Всім привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо хумус – одну з найсмачніших і найкорисніших страв на кожен день. Хумус – це не просто смачна східна паста, він є джерелом повноцінного рослинного білка, клітковини та корисних жирів. Це повноцінна їжа, яка м'яко живить і відновлює. Завдяки нуту, тахіні й оливковій олії хумус підтримує кровотворення, сприяє засвоєнню заліза та гормональній регуляції і дає довге відчуття ситості. Це неймовірно ніжна текстура, глибокий горіхово-лимонний смак і користь у кожній ложці. Тож полетіли! Для приготування хумусу нам знадобляться такі інгредієнти: двісті п'ятдесят грамів сирого нуту, два зубчика часника, чотири-п'ять столових ложок пасти тахіні, чотири столові ложки лимонного соку, три столові ложки оливкової олії, одна четверта чайної ложки меленого кумину, одна друга чайної ложки харчової соди для замочування нуту, копчена паприка для подачі за смаком, одна друга чайної ложки солі, аквафаба – рідина після варіння нуту, десять-дванадцять столових ложок. Тож для початку підготуємо нут. Промитий нут перекладаємо у глибоку миску і додаємо до нього харчову соду. Вона допомагає нейтралізувати природні антинутрієнти у бобових, завдяки чому нут краще засвоюється, не викликає здуття, зерна стають м'якшими і сода допомагає досягти шовковистої текстури хумусу. Заливаємо нут холодною водою у співвідношенні орієнтовно один до чотирьох, ретельно перемішуємо і залишаємо набухати на ніч або щонайменше на вісім годин. Вранці зливаємо воду з нуту, вона нам не потрібна, бо в ній сода. Після цього ретельно промиваємо нут від залишків соди і перекладаємо його у кастрюлю. Заливаємо холодною чистою водою, вона має повністю покрити нут з чималим запасом зверху, адже частина цієї рідини нам ще знадобиться під час збивання хумусу та доведення його до ідеальної консистенції. Ставимо кастрюлю на вогонь, доводимо до кипіння, знімаємо піну і варимо до повної м'якості та готовності. Орієнтовно одну-півтори години, залежно від того, як довго замочували нут. Нут має при натисканні розминатись у кашу, це свідчить про його готовність. Зазвичай за годину варіння нуту він вже повністю ніжний та м'який. Це при замочуванні обов'язково з содою та на всю ніч. Знімаємо готовий нут з вогню. Наступним кроком зливаємо рідину через сито в окрему миску, це наша цінна аквафаба. Відставляємо її поки що, вона нам ще знадобиться.
Перейдемо до етапу очищення нуту. Нут перекладаємо в миску, заливаємо холодною водою і починаємо легенько, але ретельно перетирати його руками, мов би масажуючи кожну нутинку. Частина лусок відокремляться і спливуть на поверхню, але не всі луски можна прибрати таким чином. Коли максимальна кількість оболонок відійшла від нуту, зливаємо воду через сито та перекладаємо нут назад у миску. Після цього можна піти різними шляхами. Можна перебрати нут і прибрати всі оболонки, що відійшли після перетирання. Але можна також, якщо хочеться максимально ніжного хумусу та ідеальної текстури, прибрати кожну шкірку вручну. Необхідно натиснути на нутину, і оболонка відходить легко. Але, звичайно, це займе багато додаткового часу. Я практикувала по-різному та для себе обрала перебрати нут від лусок, що відійшли під час перетирання, і не чистити кожну нутину. У кінцевому результаті текстура виходить однорідна при будь-якому з цих способів, особливо якщо блендер потужний, і шкірки на смак ніяк не впливають. Також, як варіант, можна взагалі не відділяти шкірки, текстура теж буде доволі хороша, а часу затрачено мінімум. Тому вирішувати вам. Звичайно, найшовковистіший хумус буде, коли ми знімемо всі шкірки. Наступним кроком, коли нут готовий, переходимо до збивання. У чашу блендера відправляємо зварений нут. Я буду збивати хумус у два підходи, щоб блендер ретельно все збив, тому всі інгредієнти поділила на дві частини. Додаємо тахіні, сік лимона, очищений часник, оливкову олію, сіль, кмин та для початку дві столові ложки аквафаби. Все збиваємо до однорідності. Якщо консистенція здається занадто густою, додаємо ще трохи аквафаби. Я додала ще три столові ложки. Продовжуємо збивати до бажаної кремовості. Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею. Загалом я у обидві порції хумусу додала десять столових ложок аквафаби. Після збивання, коли консистенція хумусу влаштовує, обов'язково пробуємо на смак. Якщо бракує кислотності, солі чи глибини смаку, додаємо ще трохи лимонного соку, олії чи солі за смаком. Після цього збиваємо хумус до повного змішання всіх інгредієнтів. Наш надзвичайно ніжний, шовковистий хумус готовий. У відео я демонструю подачу хумусу до святкового столу, як ситну та свіжу закуску. Готовий хумус перекладаємо у відповідну посудину, розрівнюємо ложкою, щоб були хвильки, приправляємо оливковою олією, викладаємо відварений нут, Посипаємо подрібненою кінзою та додаємо копчену ароматну паприку. Для мене це ідеальне поєднання. По колу миски навколо хумусу я виклала нарізану моркву, перець, огірок та крекери. Це все ідеально смакує разом. Також, якщо ми говоримо про хумус як щоденну страву, перекладаємо його в герметичний контейнер, поливаємо оливковою олією та приправляємо копченою паприкою. Це класика і ідеально смакує саме так. Зберігаємо хумус у герметичному контейнері в холодильнику до семи днів. Хумус вийшов ніжний, шовковистий, з глибоким збалансованим смаком. Легка горіховість тахіні, лимонна свіжість, делікатна нотка часнику й оксамитова текстура – усе поєдналося в одну ідеальну пасту. Його хочеться їсти ложкою просто так, або вмочати хрумкий овоч чи смакувати зі шматочком хлібу. Готуйте хумус та підіймайте собі настрій. Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепт вам сподобався. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео!